У ніч на 27 квітня безпілотники атакували чотири важливих об'єкти на території Краснодарського краю РФ, НПЗ «Слов'янськ ЕКО» в місті Слов'янськ на Кубані. За повідомленням адміністрації Слов'янського району, на НПЗ пошкоджено ректифікаційну колону. Аеродром у станиці Кущевська. За даними джерел ASTRA в екстрених службах регіону, на аеродромі пошкоджено літаки, але їх кількість та ступінь пошкоджень не уточнюються. На цьому аеродромі дислокується 195-та навчальна авіабаза, та він використовується для прийому літаків, що атакують Україну. Бітумний завод. За інформацією з російських пабліків, безпілотники також атакували бітумний завод. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв повідомив, що російська ППО нібито збила понад 10 безпілотників над атакованими районами. Українська влада офіційно не коментувала ці події.